Мене звати Роман, та сьогодні будемо з вами розбиратися, що таке стратегія D C A, чи дійсно корисно так інвестувати, чи дійсно це все працює, або це просто якийсь маркетинговий ход. Я вам сьогодні покажу, що було б, якби ви інвестували повністю на попередньому хаї, починаючи з самого мінімуму та заканчуючи, заканчуючи на самому максимуму, якби ви скупали це все, яка б у вас була середня, е, ціна та яка б у вас була доходність. А також розповім, як правильно і грамотно інвестувати по стратегії D C A та саме як інвестую я зараз в цю криптозиму. Тому вмощуйтесь позручніше, буде дуже цікаво та корисно. Поїхали! І так, друзі, з'явилась у мене ось така доска, тому я по-, повинен просто зр-, зробити для вас такий контент, і якщо вам це сподобається, підтримайте відео лайком. І так, що в нас є? В нас є ось такий графік, е, точніше зараз я, ми його намалюємо, і в нас є тема D C A. Тепер дивіться, що ми малюємо? Ми малюємо ось такий графік. Це в нас графік, е, росту біткоін в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто з дві тисячі шістнадцятого року повністю був ось такий хай в дві тисячі сімнадцятому році і падіння в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто це в нас буде попередній хай. Тепер давайте дивитися, що таке стратегія D C A. Наприклад, ви кожного місяця або кожного дня, або кожного тижня, неважливо. Тобто якийсь період часу, е, ви купуєте на однакову суму біткоін. Наприклад, візьмемо один раз в місяць. Тобто ми купуємо біткоін один раз в місяць тут, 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 тут. І так кожного місяця ми купуємо, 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 купуємо. Навіть ось тут на самих хаях ми також купуємо, купуємо, купуємо. Повністю постійно тут на суму сто доларів. Чому я беру сто доларів? Да тому що сто доларів це дуже невелика сума для інвестування. Наприклад, якщо у вас є е, зарплата, там якийсь дохід в п'ятсот баксів, це, мені здається, середній такий показник в Україні, то ви можете виділити для себе сто баксів в інвестуванні. І ви можете сказати, та що таке взагалі сто доларів в інвестуванні кожного місяця? Це дуже мало. Але я вам зараз покажу, що було б, якби ви інвестували по сто доларів ось так, а також розповім, що було б, якби інвестували грамотно в криптозиму, яка н-, саме зараз є, і я потім трошки пізніше розповім, що вам треба робити саме зараз, для того, щоб заробити в найближчому майбутньому. І так, друзі, дивіться, я собі ось тут все повиписував, підготувався, а скріншоти ви можете побачити зараз. Якщо вам це буде цікаво, а, тут написані, е, повністю помісячно, два роки у нас іде від, е, першого нуль п'ятого, давайте ось тут напишемо десь, е, перше п'яте дві тисячі шістнадцятого року, рівно до першого п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто ровно два роки, двадцять чотири місяці. І тепер дивіться, максимальна ціна, яка в нас була на цьому хаї в дві тисячі сімнадцятому році, те це дев'ятнадцять тисяч доларів вісімсот сімдесят. Тобто дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят доларів максимальна ціна. Мінімальна ціна чотириста тридцять п'ять доларів. чотириста тридцять п'ять доларів – це мінімальна ціна. І якби ви інвестували по ось цій стратегії D C A, що б у вас було? Ви б купили тут за чотириста тридцять п'ять, потім там за п'ятсот п'ятдесят, за сімсот, там за тисячу, за п'ять тисяч, за десять тисяч, за п'ятнадцять і навіть за ось ці дев'ятнадцять вісімсот сімдесят. Ви би купували, купували, купували. І як ви думаєте, ви ж тут багато накупили, яка ж у вас буде середня ціна? Може, вона буде десь тут, або десь тут, або може десь тут. А давайте зараз підрахуємо. Середній показник у нас чотири тисячі п'ятдесят один долар. Це, ну, десь може ось тут. чотири тисячі п'ятдесят один долар. Ось це середня ціна, якби ви купували повністю ось тут і потім ще ось тут далі. Тобто, ви розумієте, що ваша середня ціна буде лише там в чотири, в скільки тут, в десять разів вище, ніж повний мінімум, але в а, скільки тут, п'ять разів менше, ніж хаї. Це навіть якби ви робили повністю ось цими хаями, але це не дуже правильно. Хоча так можна робити, якщо ви інвестуєте в біткоін, наприклад, до вашої пенсії. Тобто ви вибрали для себе, що ви, у вас там є пенсійний фонд, ви там, можливо, ще інвестуєте в акції, а ви ще хочете такі більш високоризиковані і інвестувати якусь частину просто кожного місяця в біткоін і через там десять, двадцять, тридцять, сорок років просто зняти ці гроші та подивитися, а скільки взагалі накапало. Так ось, в такому разі вам дуже вигідно буде інвестувати саме ось так, D C A, просто кожного місяця, не зважаючи на курс, і це можна зробити, наприклад, в Binance. До речі, ссылки, посилання я залишаю на всі актуальні біржі, якими користуюсь я під відео, можете реєструватися та торгувати або купувати вам. А саме в Binance я точно знаю, що там є автоплатіж, де ви можете його виставити, і у вас просто кожного місяця з карточки буде купуватися біткоін на ось таку якусь суму, яку ви там самі вважаєте. Але як робити правильно? Як робити так, щоб Заробити набагато більше грошей. І що взагалі таке криптозима, скільки є часу, ну, що взагалі в нас є. І зараз ми подивимось, яка була криптозима попередня. Тобто зараз в нас є криптозима, ми впали з хаїв шістдесят дев'ять тисяч, і зараз у нас криптозима. Але давайте проаналізуємо, що було в попередній криптозимі і як люди там заробили на ось цих хаях, які були. Тому буде зараз дуже цікаво. І так, друзі, дивіться, це в нас попередня криптозима. Що в нас тут є? Сподіваюсь, вам нормально видно, тому що другий раз вже перезаписую це відео. І так, дивіться, в нас була попередня криптозима, я записав ось такі е, цифри. З першого, першого, сьомого дві тисячі вісімнадцятого року, рівно два роки до першого сьомого дві тисячі двадцятого року. Це десь ось тут, да? І потім в нас пішов дуже активний ріст у двадцять першому році. Тепер дивіться, ось це в нас хай дев'ятнадцять тисяч у дві тисячі сімнадцятому році. Потім в нас було ось таке падіння, потім таке е, помилкове, там обманне, обманне вверх, а потім ми знов впали і вже потім в двадцять першому році пішли рости повністю на нові хаї. Але дивіться, що в нас було, ось мене цікавить саме ця криптозима. Ось цей час накопичування монет. Це найцінніша інформація, яка може взагалі бути. Дивіться, в нас максимальна ціна, яка була ось цю криптозиму на ось цьому хаї. І вона в нас була тринадцять тисяч, давайте напишу ось тут десь. Максимальна ціна, ціна тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять доларів. Це ось тут, це максимальна в криптозиму, це не хаї. Попередні хаї в нас дев'ятнадцять ка, інші хаї в нас шістдесят ка. Тепер дивіться, мінімальна ціна в нас, мінімальна ціна в нас три тисячі сто сімдесят сім доларів. І ось тепер дивіться, що було б, якби ви, ми, я, неважливо хто, у дві тисячі сім, з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцятий рок, рівно два роки, двадцять чотири місяці накопичував біткоін по сто доларів, просто інвестував кожного місяця. Що було б тоді у цієї людини? Просто як ви думаєте, які, яка, яка середня ціна в нього би була? Цікаво вам таке? Я думаю, що дуже цікаво, тому що середня ціна в нас була б сім тисяч чотириста п'ятдесят один долар. Це середня ціна за всю криптозиму. А якби ви інвестували по сто баксів, то у вас було б, е, інвестовано дві тисячі чотириста доларів Ось так. Ви б інвестували ось таку суму дві тисячі чотириста доларів за два роки. Це дві тисячі чотириста доларів — це дуже непогана сума, але якщо її інвестувати по сто доларів в місяць, то це, ну, дуже, дуже невелика сума. То може кожен собі дозволити, але вам дійсно треба буде просто розуміти, що ви кожного місяця інвестуєте, там, наприклад, сто доларів. Тепер дивіться, що взагалі далі було. Якби ви ось тут накопичували ось ці сто доларів кожного місяця, кожного місяця, а потім продали би десь ось тут на цих хаях шістдесят тисяч, як ви думаєте, скільки іксів ви би заробили? Я думаю, що це не так уж складно підрахувати. Те, що ви би продали за суму ось цих бітків своїх двадцять одна тисяча шістсот доларів. Ви просто розумієте, що майже в десять разів ви би заробили більше. Просто взяв і продав. Це майже одна кімнатна квартира в Києві. Просто тому, що ви інвестуєте на ось цій криптозимі. Я займаюся саме зараз цим. Хтось там каже, що біткоін більше не буде ось так рости. Хтось там каже, що він буде тільки падати. Хтось каже, що він там більше не підійметься більше, ніж п'ятдесят тисяч. Але мені, мені просто хочеться запитати, а з чого ти вирішив, що біткоін більше ось так вилітати не буде? Чому ти так рішив? В нас, можливо, повністю вже все зав'язано на криптовалюті та на ен еф ті. Можливо, в нас вже банків не існує. Можливо, ми вже замінили ці банки криптовалютою та веб три нуль, можливо, в нас є. А, невже ви не бачите ось цього росту, який може бути? Те, що біткоін буде коштувати мільйон доларів, це, це просто факт. Але, скоріше за все, це не в цьому циклі, який буде, да? Не на цьому хайпі, а в майбутньому. А на цьому хайпі я очікую біткоін десь сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч доларів. сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч доларів. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви вже знаєте, що я вже накопичив біткоїном. Ось тут в мене середня ціна дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят чи щось таке. шість тисяч доларів. І ці шість тисяч доларів я буду намагатися дійсно перетворити в десь тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів. Ви побачите це, якщо підпишетесь на цей канал та будете дивитися відео, що так воно і буде. Чому? Чому я так впевнений, що так воно і буде? Тому що воно так вже було декілька разів. Звісно, я знаю, що таке чорний лебідь. Звісно, я знаю, що може все е, крашнутися. Звісно, я розумію ці всі ризики. Але воно вже було так, скільки там, десять разів чи більше, ось ці маленькі такі з дві тисячі одинадцятого року.
Чому ви думаєте, що майбутнього разу такого не буде? Я ставлю ставку на те, що воно знов повториться. Просто ще раз і ще більше. І ми побачимо сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят тисяч доларів за біткоін. Але що я вам хочу ще сказати? Якщо ви е, уважно слідкували за криптовалютним ми, ну, всесвітом, да, то ви бачили те, що, е, що в нас була крипто, точніше не криптокриза, а криза корона, коронавірусна, да, ось ця медичний кризис. І що в нас було? В нас біткоін почав вже падати. Він навіть, я ось тут намалюю ось таке, тобто він спочатку виріс до шістдесяти тисяч, потім він впав, а потім він обновив свої хаї на шістдесят дев'ять і потім знов ось тут впав, і ми ось тут зараз. Тобто ось такі два, два хаї в нас вийшли. Але такого не повинно було бути і такого раніше не було. Ось цей хай, ось цей, він е, з'явився тільки через те, що ми, точніше американці, накачали е, повністю грошима, вони надрукували дуже багато грошей, і люди понесли всі оці гроші в криптовалюту, в біткоін, а також в акції. І через це у нас ось такий памп з'явився, а потім знову дамп. Тому я додержуюсь тієї стратегії, що можливо, можливо, криптозима в нас почалась вже ось тут. Тобто не тільки зараз, в двадцять другому році, а ще в двадцять першому році. В двадцять першому році. Тоді, якщо ми беремо два роки, то я очікую ріст або в двадцять третьому році, або в двадцять четвертому році. Тому у нас залишилось або один рік на те, щоб накопичувати ось ці монети максимально активно, або все ж таки два роки до двадцять четвертого року. І, звісно, я би хотів, щоб це було два роки, щоб я міг накопичити набагато більше і біткоїнів, а також ефіру, тому що ви, можливо, дивилися, в мене з'явилась ферма, на якій я буду майнити ефір та зроблю повністю потім детальне, детальне порівняння, в що краще було інвестувати, в ефір або в біткоін, хто більше дасть іксів. Тому це буде дуже цікаво. І вам я дуже рекомендую все ж таки почати інвестувати і саме інвестувати по стратегії D C A. Вона найбезпечніша. Бо багато людей щось там лізе в ф'ючерси, хочуть, хочуть трейдити, ще щось. Навчіться, будь ласка, просто інвестувати, просто зрозуміти, як працює біржа, зареєструйтесь на біржі, подивіться, що таке спотова торгівля, що таке ф'ючерсна торгівля, а взагалі, чи знаєте ви різницю між цим, цими двома е, торгівлями? А в мене є відео, тому можете подивитися, що таке е, спот, ф'ючерс і яка різниця. І починайте все ж таки інвестувати потроху, потроху, не з головою, не все зразу, тому що так ви просто дуже багато грошей можете втратити. Якщо вам цікавий такий контент, Можете підтримати цей канал підпискою та поставити лайкос. А якщо вам цікаві ось такі відео з такою дошкою, де я вам розповідаю та підраховую щось або щось малюю, також напишіть мені про це в коментарях. Вам не, вам не важко, а мені, чесно кажучи, такий формат дуже подобається. Тому, якщо підтримаєте, я буду частіше робити саме такі відео. На цьому в мене все, дорогі друзі. Всі посилання на мої соціальні мережі є внизу під цим роликом. Підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм. Також, якщо ви хочете, мені ну, періодично пишуть хлопці, які тільки починають входити в криптовалютний мір, всесвіт, вони кажуть, а є чи якесь в тебе навчання, можливо, чи якось можна приєднатися до команди. Взагалі в мене є віп-група, в якій я видаю якусь корисну інформацію. Там вже більше ста вісімдесяти чоловік, ста вісімдесяти людей, там є і дівчата, і хлопці. Там є також в нас чат, в якому можна спілкуватися та вас будуть підтримувати і якось допомагати вам ну, починати ось ці кроки в інвестуванні. Також в віп-групі ви можете знайти декілька пі ту пі схем, на яких ви можете заробляти, там, починаючи з одного відсотка в день, заканчуючи, заканчуючи там п'ятнадцятьма відсотками в день. Такі ж схеми також були, але зараз вони не працюють, тому ми починаємо вивчати нові. Але схеми схемами, але є пі ту пі торгівля, яка максимально безризикована, вона дає десь тридцять відсотків в місяць, і це дуже-дуже гарний результат. Я розумію, що всі хочуть іксувати, але навчитися заробляти, щось робити і за це заробляти гроші. Тому, якщо вам цікаво долучатися до віп-групи, можете написати мені в Телеграм та е, вступити до неї. Також в, в мене скоро буде зроблений дуже великий сайт, на якому буде багато різних тренінгів, якихось е, навчань. Ну, буде дуже корисно, і ви отримаєте е, цей доступ вже безкоштовно, а потім нові учасники будуть за це все платити. Тому схема дуже цікава. Якщо вам все, це все цікаво, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, дивіться, е, вступайте в віп-групу. Ну а на цьому в мене все, друзі. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Інвестуйте з холодним розумом, думайте своєю головою. Слава Україні! Слава зе ес у! Бувайте!